Йдемо до Пардубицького замку, зараз покажу його, що там знаходиться, який він. До речі, зараз йдемо позаду нього. Тут протікає ось такий невеличкий струмочок. Тут можна навіть побачити рибку. І ось вже видніється замок. Зараз ми його обійдемо і через головні ворота зайдемо. Ось обійшли замок з іншої сторони. До речі, навпроти тут є такий тенісний корт, де можна грати. Нікітка, ти пам'ятаєш, як цвіте оце дерево?
Так, там великі рожеві квітки появляються.
Уже трішечки починає розпускатися, але ще не розпустилося. Коли воно розпуститься, там з'являться ось такі огромезні бутони. Я не пам'ятаю, як називається це дерево, але квіт в нього просто неймовірний. Ось ми заходимо через головні ворота. І ось з правої сторони можна поставити свій велосипед. Ось уже замок. А місцеві головні жителі – це ось такі гарні павліни. <laughs> Просто красивезні. Бачите, як вони співають. До речі, в цьому замку часто на оцій площі проводяться різноманітні ярмарки, вистави і так далі. Ось такий замок. Гарна вежа. Можна обійти замок з іншої сторони, можна піднятися ось тудою, так на горі, і по колу так пройтися і вийти з іншої сторони. Ось тут, там, де я показувала, що велосипеди стоять. І там просто можна погуляти. Якщо зайти через ці ворота, потрапляєш в сам замок. Якщо ви зайдете ось ці двері, можна піднятися по винтових сходах і можна подивитися вид із віконечок замку. Якщо підніметеся сюди, тут можна подивитися, там є музей. Ми там вже з Нікіткою були, ми вже туди підніматись не будемо. І ось такий також, бачите, замок всередині.
Ми сюди ходили з класом в музей тиждень перед канікулами.
Так, вони часто, дітки зі школою, ходять кудись на різні вистави в театр, виділяють якийсь один день і йдуть в театр, в замок і гуляють всюди. А це самиця Павлиниха. Проходимо з Нікітою через ворота і піднімемось на гору. Ось сама головна вистава біля замку, так це виступ павлінів.
О, краса яка просто дивовижна. Прям для нас, прям, Нікітка, так? Вообще, диви який. Супер. Піднімемося до гори. На території є не тільки різнокольорові, а й білі павліни. А ще, бачите, з іншої сторони ось так обходиш замок. Але там ми були, і там особливо нічого цікавого немає. Зверху є багато лавочок, де можна посидіти, полюбуватись на природу. Також є отакі оборонні пушки, які раніше захищали замок від всяких загарбників. І ось бачите, по колу замка йде ось такий величезний забор, через який ніяким чином не можна перелізти. Високий дуже. Бачите, тут гора така. Бачите, там є прохід, там якісь паркуються автомобілі. І ось такий, бачите, перехід до замку, де можна ось там на горі входити. Тут також взимку робили таку спеціальну декорацію, прикрашали тут на горі дерева різноманітними вогниками і брали за це гроші, і люди проходили, там фотографувалися. На жаль, ми взимку не потрапили на це дійство, ну нічого, може в наступному разі ще потрапимо. Ця площа також була прикрашена різноманітними зимовими такими зірочками, ялинками і так далі. Бачите, ось такий тут класний вид. Це проїзна частина, там є пам'ятник. А тут знову цвіте те ж саме дерево. Воно вже, бачите, трішечки тут більше розквітло, чим там перед замком. А пам'ятаєш, як ми, Нікітка, обходили цей замок, і там був якийсь козел, там був, да?
Там козлики є, так.
Так, там є такі козлята, але ми вже обходити його не будемо. Там також є лавочки по колу, оцей же ж козел і все, ви просто обходите і назад повертаєтеся. І, в принципі, все. Просто можна тут погуляти з дітками. А нам уже пора йти, тому що Нікіта займається, в нього сьогодні українська мова, і нам потрібно повертатися, щоб трішечки понавчатися. Кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, буду ще вам щось показувати, наше життя в Чехії і так далі. Чао!
Бувайте!